І всім привіт, з вами Orange Juice, і сьогодні ми будемо складати ось такий кран. І він з механізмом піднімання і опускання, як ви бачите. Ось. Як би так. Зараз. Ось, типу. Ой. Ось. Типу, я його підняв. Я його розкручую, і нитки, як бачите, стає більше. І так само намотується. Ось. З механізмом. Сьогодні ми будемо складати ось такого крана з механізмом. Ну, а поки я перейду до зборки, ви можете підписатись на канал, якщо це ще не зробили, і поставити під цим відео лайк. Ось. Спочатку нам потрібна основа. Основа це значить 3 бріка 2 на 2, або, як в моєму случаю, 1 брік 2 2 на 2. Ставлю його на платформу бажано 6 на 6 на 8, але у мене знайшлось тільки 5 на 8. Ставлю її посередині приблизно. І потім нам потрібно брік 2 на 2 на 1 з техніконекторами. Ставимо його сюди. Потім ще один звичайний брік 2 на 1 сюди. І ще один брік 2 на 2, а в моєму случаї це два бріка 1 на 2. Ставлю їх сюди. І зверху ось така деталь, щоб наша башня крану поверталась. Ось така повертаюча деталька. Основа в нас готова, вона не сильно тяжка. І зараз ми будемо. Ну, а початок башні у нас такий: це два слоя пластинок 3 на 4. Два слоя пластинок. Це майже брік без однієї пластинки. Я зробив, типу, оригінально. Ось. Типу, скошені пластинки і дві пластинки 2 на 3, на яких поставлено ось таким чином дві пластинки 2 на 1 з одиночним піном. Ставимо поки це діло ось так.
Ні, ось так. Хоча ні, поки що не ставте, просто відкладіть в сторону. Зараз ми робимо для цієї частини нам потрібно ось такі детальки. Це три ось такі детальки, три штуки, неважливо якого кольору. Пластинка 1 на 8. Сюди ставимо ось такий конектор, пластинка. Знизу робимо пластинками 1 на 5. Далі сюди ставимо пластиночний скос 2 на 1 чи 1 на 2, хто його знає. І сюди ставимо ось ці три детальки таким чином. Ось. Поки що сюди не кріпіть одну пластинку 2 на 1 сюди. Ось сюди пластинку 2 на 3, потім пластинка 2 на 4 і пластинка 2 на 2. Далі ми ставимо брік 2 на 4 і тайлимо його. Зараз ставимо ось сюди пластинку 1 на 4 і тайлимо її теж. Зараз ми вже можемо поставити оцю палку. Я ненадовго. Ну, і зараз ми перейдемо до... А, ще. Кабіна збирається ось таким чином. Ось такий скос 2 на 2 і знизу пластинка 2 на 2. Ось. Цю частину поки можете поставити. І зараз ми перейдемо до частини механізму. Знімати. Ну, а потім вже механізм. І для того, щоб наш кран міг піднімати, нам потрібна нитка, на якій буде ось такий прицеп. Він, якщо чесно, працює і без оцієї пімпи, або, як ще каже один ютубер, глазок, без оцієї пімпи воно, звичайно, і буде цепляти, але не буде працювати сам механізм, бо буде крючок занадто легкий. То це одна, дивіться, берете нитку, І просовуєте її в пімпу з диркою. Ось. Просовуємо. О. Ось. Просунули і закріплюємо це все ось такою деталькою. О. І для того, щоб працював механізм, ставимо поверх ще одну пімпу. Все, гачок у нас готовий, тепер потрібно зробити механізм натягу. І якщо що, нам потрібно ось тільки нитки. Ось тільки для прикладу. Деталей. 4 технік деталей для механізму. Отакий двойний конектор. Ми ставимо двойний з'єднувач, такий і хрестовий, і дирковий. Ставимо його сюди, але не спішіть ставити кругловидний тільки конектор. Спочатку в цю дирку потрібно просунути нитку. Зараз я покажу, як потрібно просовувати нитку. Закручуємо і питаємось вставити. Ось. Попало. І тепер її потрібно зараз. О, і тепер її потрібно засунути так, щоб вона висунулась в цю дирку. Ось. Тепер ми це зробили. І це свідчить про те, що вже можна вставляти оцю деталь. Ось. І тепер ця нитка крепко-накрепко там загрузла. Сюди ми ставимо ось таке кольосико, щоб при намотуванні нитка нікуди не сповзала. Ставимо це сюди. Ставимо башню. Кладемо нитку. І все. Тепер воно намотує. Дивіться. Бачите? Намотує. І тепер воно намотує нитку. І може піднімати різні лего предмети, в яких є ось такий конектор. Наприклад, оце те, що я показував в початку відео. Опускаємо, конектуємо, піднімаємо.
Да. Колесико повертається віддільно від всієї конструкції. Ну, ось. І все. Конструкція готова, можна чилити. Ну, а на сьогодні все. З вами був Orange Juice. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну, а на сьогодні все. Bye-bye!